Я Олексій Якубін, кандидат політичних наук, незалежний політолог. І от, будь ласка, хотів би прокоментувати вам ситуацію, пов'язану з млявою реакцією вже міжнародних громадських організацій. Я маю на увазі і Червоний Хрест, і Грінпіс. Ви знаєте, що Володимир Зеленський, до речі, говорив про Червоний Хрест, що де ваша реакція? Ну, власне, чому так відбувається? Чому ці організації, які, ну, візьмемо, наприклад, Грінпіс, так, організацію, яка, в принципі, дуже популярна, міжнародна, авторитетна організація, хай громадська, яка займається питаннями природи, спасіння видів і так далі. Чому вона так мляво реагує на ситуацію, що відбувається з Каховським водосховищем? Нагадаю, що, по суті, зараз через руйнування дамби, підрив дамби, підрив шлюзів там, відбувається затоплення низки заповідників, десятки видів тварин, в тому числі які відносяться до рідкісних, можуть опинитися під загрозою знищення, тому що потенційно може бути знищення їх місця проживання. Величезна кількість води, яка гирлом Дніпра рухається в Чорне море, очевидно, вплине на екосистему Чорного моря, бо вже екологи говорять про те, що відбудеться певний рівень опріснення Чорного моря, що 100% негативно повпливає на види, які там мешкають. А ми знаємо, що декілька, там більше 150 тисяч тонн, якщо не помиляюсь, машинного масла так само вже потрапили в Дніпровську воду і рухається по Дніпру. І така з боку Грінпіс така дуже незначна реакція. Хоча я так спеціально подивився на їх попередні заяви, то вони там щось говорили про Каховську ГЕС ще раніше до підриву, але так дуже лапідарно. Ну, чому така реакція? Ну, я думаю, в контексті Росії зрозуміло. Грінпіс на території Росії, вона і, по суті, її діяльність заборонена, вона не функціонує на території Росії. Але ж це міжнародна громадська організація. Моя відповідь тут полягає в тому, що ці організації, вони все ще вичікують якогось остаточного міжнародного звіту. І тут є питання, наскільки швидко і взагалі можливо говорити про проведення об'єктивного в цих умовах розслідування того, що там відбулося. Нагадаю, що на днях, коли Зеленський спілкувався з Ердоганом, вони в тому числі підняли тему створення міжнародної групи з розслідування. Ну, можливо, якщо вона буде зроблена, якщо Росія не буде заважати її роботи, то вона щось потім покаже. Можливо, після цього ці організації відреагують. Тому що добре ми зрозуміємо з ООН, там є політична складова, і сама архітектура цієї організації не дозволяє, можливо, оперативно і швидко реагувати. Але ж ці міжнародні організації, Червоний Хрест, Грінпіс, ну, будь ласка, дайте вашу реакцію, дайте вашу оцінку. Цього чекає насправді не лише Україна, і Види, які знищуються зараз, але чекає весь світ, тому що на наших очах відбувається, мабуть, найбільша екологічна катастрофа в Європі, ну, за 30, а то і більше років.